Містах відкрилися паспортні центри для українців в Кракові і Гданську. Раніше такий сервіс працював лише у Варшаві. Заяви на оформлення документів можна подати у спеціальних мобільних комплексах, облаштованих мікроавтобусах білого кольору із символікою держпідприємства. Документ оформляють тут і id картку, і паспорт для виїзду за кордон. Зареєструватися можливо як онлайн, так і в порядку живої черги. Ну тобто, як і у нас в Україні, Єнін, перший заступник міні. Міністра внутрішніх справ України з нами на зв'язку, пане Євгенії. Вітаємо вас. Вітаємо доброго дня. По суті, це якась нереальна ситуація, що ми в Польщі, тепер, ми, українці, можемо оформлювати документи. Польща надзвичайно багато робить для того, щоб спростити життя українців. Давайте деталі цих процесів, тому що і нова пошта нещодавно запрацювала в Польщі. Тобто важливі ці сервіси, які полегшують життя українців, куди зараз звертатися, про що ми ще не знаємо. Хочу нагадати, що буквально в перші дні тижні після початку широкомасштабної агресії з боку Російської Федерації за кордон виїхало за нашими даними близько 7 мільйонів наших громадян. При цьому ми всі пам'ятаємо ці жахливі перші дні початку широкомасштабної війни, коли багато людей завдяки дружній підтримці наших партнерів змогли перетнути кордон не за Своїми паспортними документами, а за фотокопіями або навіть ксерексом відповідних паспортних документів, і безумовно, буквально перші тижні свого перебування, чи то в Польщі, чи в інших партнерських країнах, наші люди стикнулися тим, що вони не в змозі подати на будь-які соціальні гарантії користуватися тими чи іншими освітніми медичними сервісами з боку держав-членів Європейського союзу. І саме тому спільно з міністерством закордонних справ народилася ідея яким чином розширити можливості документування наших громадян за межами нашої держави, і уряд підтримав цю ініціативу. І ось вже три місяці в закордонні представництва ДП документ працюють в Варшаві. І Наразі ми на сьогоднішній день перебуваємо в Кракові, де бачимо одночасну роботу одразу восьми мобільних пунктів. Буквально переді мною стоїть жива черга на сьогоднішній момент. Тут перебуває десь близько там 100-150 людей. Колеги стверджують, що максимум, який ми бачили, це до 400 осіб. Наша спроможність на сьогоднішній день за такою кількістю бусів прийняти до там 350 людей на добу. Черга формується як онлайн, невеличка частина, щоб уникнути різного роду маніпуляцій, так і нажива. Але фактично ми можемо говорити, що Процес рухається, і сьогодні буквально ми будемо тут в Кракові спостерігати вже не лише подачу документів, але й видачу паспортів або id карт. Більше того, ми постійно працюємо над розширенням переліку документів і послуг, які ми надаємо нашим громадянам, і це вже не лише закордонний паспорт або id картка, це вже і технічний паспорт на автомобіль, це вже і посвідчення водія. І крім того, ми працюємо постійно над покращенням логістики. І спрощенням тих процедур, які на приликі жаль до цього часу, все ще тягнуть час. В подальших наших планах безумовно є розширення мережі е таких е закордонних представництв. ДП документ не лише в Польщі, не лише в цих містах, а й в інших державах. Ми буквально вчора з головою державної міграційної служби, перебуваючи в Чехії, про це домовилися з чеськими владами. Так само нас чекає Німеччина, Туреччина. Справа за малим ми маємо максимально розширювати кількість спеціалізованих бусів, які можуть працювати в такий дистанційний спосіб. А в подальшому безумовно цей процес набуде такого більш якісного допрацювання. Ми плануємо знімати офіси, як це на сьогоднішній день працює в Варшаві, де одночасно працюють аж 28 робочих станцій. Такі ж самі процеси будуть відбуватися і в інших містах. По мірі того, як ми будемо вкладати договори оренди, робити ремонти і організовувати прийом наших громадян, ми постійно піклуємось про наших співвітчизників. Ми зацікавлені в тому, що навіть в умовах викордону, навіть під час широкомасштабної агресії Російської Федерації, вони не втрачали зв'язок з Україною. Ми всіх чекаємо в Україну додому. Пане Євгенію, біля вас бачимо Наталю Науменко, голову державної митної служби. Вона може з нами зараз поспілкуватися Міграційно. міграційної так. пані Наталю, вітаємо вас! Вітаємо із відкриттям ось цих мобільних сервісів. А скажіть, будь ласка, сам процес домовленостей із різними країнами? Наскільки він легкий? Доброго дня у нас практика це домовленості він є легкі, тому що всі країни зацікавлені в тому, що громадяни України мали діти паспортні документи про що полегшує поступ до усіх видів соціальних спеціальних Але Я хочу додати, що ви займалися не тільки відкриттям і документуванням наших громадян України, Крими протягом цих двох містаки напружені консультації з нашими партнерами, чехами полякаємо про те, що така не дитина. Бо хочу бути змучена усі процеси, які відбуваються в громадянство держав Європейського Союзу, і на не в зв'язок власними громадянами. Тому власне ціну ми почали посудитися питання про те, про вкладення повторних номораду з яких є, але для того, щоб одна знати про те, що відбувається, за тими громадянами, які проблеми вони мають, чим Україна може їм допомогти чином ми будемо вже потім війни, проводити ми не дуже чуємо, що дуже багато голосів. Ви сказали, зараз на площі синхронно знаходиться 400 людей. Ясно, що ці голоси вони трошки вас перебивають, але нам приємно було почути про те, що подібні а, пункти документа будуть розгортатися і в Туреччині, і в Чехії, і в Німеччині, і люди зможуть оформити собі id картку і технічні паспорти на авто, і а, закордонні паспорти. Євгеній єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України та Наталія Наумен. Ка очільниця державної міграційної служби була з нами на зв'язку? А далі короткі новини.